Доброго дня, вітаю всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Е, сьогодні ми будемо говорити про те, як змінилися правила ввезення гуманітарної допомоги з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Спікер нашого брифінгу пан Володимир Шевцов, головний державний інспектор управління забезпечення митного контролю та оформлення Харківської митниці. Вітаю, пане Володимире. Отже, розкажіть, будь ласка, Розкажіть, будь ласка, як же зараз потрібно ввозити гуманітарну допомогу, що потрібно знати волонтерам і волонтерським організаціям з тим, щоб не мати проблем на митниці?
Вітаю.
Прошу.
Ну, говорити можна багато чого, але для економії часу будемо е, спиратися на нормативні документи, а також е, попитаємось роз'яснити, що саме, в чому полягає суть перехідного періоду, який зараз введений е, урядом. І так, е, нормативна база.
Спочатку все-таки про зміни. Що змінилося? Угу. Будь ласка.
Дозвольте. Е, нормативна база – це закон України про гуманітарну допомогу, потім постанови Кабміну дев'ятсот п'ятдесят три дванадцять шістнадцять цього року, якими вводиться цей новий порядок оформлення гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану. Постанова КМУ дев'ятсот двадцять сім – це деякі питання організації ведення автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. І наказ Мінпромполітики шістсот, чотириста шістдесят сім Н, тридцятого одинадцятого двадцять третього року. Це методичні рекомендації щодо організації ввезення транспортних засобів, товарів військового призначення та подвійного використання. І так, стосовно постанов Кабміну, які вводять спрощений порядок декларування митного оформлення гуманітарної допомоги з першого грудня. Ну, по-перше, це зміни, які були внесені постановою дванадцять шістнадцять. В чому суть полягає? На теперішній час установлено перехідний період для пропуску через митний кордон України гуманітарної допомоги, що здійснюється відповідно до цього порядку. Протягом всього перехідного періоду пропуск через митний кордон України гуманітарної допомоги може здійснюватися також, як і раніше за місцем перетину митного кордону, шляхом подання у паперовому вигляді декларації про товари, що визнаються гуманітарною допомогою, заповненою особою, що перевозить відповідний товар за формою і згідно з додатком один до постанови, і без зазначення унікального коду гуманітарної допомоги, який був передбачений раніше, який надається автоматизованою системою реєстрації гуманітарної допомоги. Тобто це пропуск товарів без використання автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. Товари, пропуск яких здійснюється без використання автоматизованої системи реєстрації, визначаються гуманітарною, визнаються гуманітарною допомогою за декларативним принципом без прийняття відповідного рішення спеціального уповноваженого органу з питань гуманітарної допомоги. Пропуск через митний кордон і митного оформлення гуманітарної допомоги у вигляді транспортних засобів для осіб, визначених відповідно до частини другої статті шостої Закону про гуманітарну допомогу, здійснюється без письмового підтвердження від таких осіб. Акцентувати слід на це увагу. Тобто письмові, письмові підтвердження для ввезення від набувачів зараз не потрібні. Цільове використання таких транспортних засобів підтверджується звітом про наявність та розподіл гуманітарної допомоги, поданим відповідно до цього порядку. Ну, що це за організації, які, на які можуть, які можуть бути споживачами цієї гуманітарної допомоги, автомобілів, да? Це для краткості Збройні сили, а також інші військові формування. Ще одна така принципова поміточка для перехідного періоду. Всі товари, які були ввезені з першого грудня цього року до першого квітня наступного року, мають бути, мають бути внесені до автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги до тридцять першого березня двадцять четвертого року. Тобто протягом цього перехідного періоду отримувач гуманітарної допомоги завантажує до зазначеної системи копію паперового звіту про розподіл та використання гуманітарної допомоги за формою згідно з додатком три до порядку, підписаного керівником або особою, відповідальною за ведення бухобліку, або копію звіту в електронній формі з наданням кваліфікованого електронного підпису керівника або особи, відповідальної за ведення бухгалтерського обліку. Слід звернути увагу на, на те, що гуманітарною допомогою визнаються тільки категорії товарів, які належать до товарів гуманітарної допомоги відповідно до закону України про гуманітарну допомогу, а також нафтопродукти, скраплений газ, речовини, що використовуються як компоненти до моторних палив, палив, паливо моторне альтернативне, спирт етиловий для медичних цілей та фармацевтичної промисловості, електрична енергія. Далі терміни донор, отримувач, набувач гуманітарної допомоги вживаються в значеннях, наведених в законі України про гуманітарну допомогу. Що це за, ну, стосовно отримувачів, да? Термінологія. Донори – це <clears throat> іноземні донори, це юридичні фізичні особи за межами України, які добровільно надають гуманітарну допомогу отримувачам в Україні. Отримувачі. Підприємства громадських організацій осіб з інвалідністю, ветеранів війни, благодійні організації, громадські організації осіб з інвалідністю, релігійні організації, реабілітаційні установи <clears throat> для осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю і так далі. Набувачі – це фізичні і юридичні особи, які потребують цієї гуманітарної допомоги. Також слід звернути увагу на те, що залишається чинною норму, норма щодо набуття статусу отримувача гуманітарної допомоги, тобто особа набуває статусу отримувача з моменту автоматичної реєстрації в єдиному реєстрі, яка здійснюється шляхом присвоєння отримувачів номера отримувача гуманітарної допомоги в порядку, визначеному Кабміна, о, постановою Кабміну дев'ятсот двадцять сім, деякі питання організації ведення автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги із змінами, які були внесені постановою дванадцять шістнадцять цього року. Також чинною залишається норма щодо пропуску гуманітарної допомоги через митний кордон та її митного оформлення у пунктах пропуску через державний кордон без застосування заходів нетарифного регулювання зовнішньоекономічної діяльності шляхом подання декларації в спосіб, визначений цим порядком. Відповідальність.
Відповідальність е, за якість і безпеку гуманітарної допомоги несе отримувач. Нацсоцслужба проводить моніторинг даних щодо гуманітарної допомоги та її розподілу. Е, далі, стосовно товарів, що належать до товарів військового призначення та подвійного використання. Пропуск митного оформлення здійснюється за наявності декларації за формою один, як я казав раніше, про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, та дозвільного документа Державної служби експортного контролю, якщо, якщо такий документ необхідний, передбачений порядком здійснення державного контролю за міжнародними передачами товарів подвійного використання або товарів військового призначення. Ну, це не стосується тих товарів, які увійшли до постанови Кабміну двадцять другого року тринадцять сімдесят вісім, сімдесят вісім, яка називається «Про перелік товарів на міжнародній передачі», тобто імпорт яких не поширюється дія закону про державний кон-, кон-, контроль е, за міжнародними передачами такі, таких товарів. Тобто е, з цих товарів е, зроблено виняток, і вони можуть пропускатися без таких дозвільних документів Державної служби експортного контролю подвійного та військового призначення. Далі стосовно наказу Мінсоцполітики чотириста шістдесят сім ен. Це досить таки новий наказ, він був прийнятий, виданий тридцятого одинадцятого цього року з метою встановлення єдиного підходу до організації ввезення транспортних засобів, товарів військового призначення подвійного використання. Мінсоцполітики розробило це, цей наказ. Стосовно наказу, ну, треба його <clears throat> читати. Що я хотів, на що б хотів акцентувати увагу. В цьому наказу, наказі зазначено, що пропуск при ввезенні на перехідний період може здійснюватися або з поданням до митного органу декларації в паперовому вигляді без унікального коду гуманітарної допомоги, або із використанням автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. Е, особливості заповнення декларації в, в такому випадку, коли ввозяться, е, допустим, транспортні засоби. Да? Якщо транспортні засоби ввозяться, ну, благодійним фондом X, наприклад, да, то в декларації вказується е, Повне найме-, там, де графа один, повне найменування отримувача гуманітарної допомоги, там вказується на-, найменування благодійного фонду і пишеться для передачі, ну, наприклад, Збройним силам України. І вказується код Є Д Р П У цього благодійного фонду і номер отримувача <clears throat> в єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. Вот. Щодо товарів, які ввозяться і отримувачами яких є е, військові частини, тобто, ну, військові частини це взагалі, да? Але ж це і Міністерство внутрішніх справ, і органи Нацполіції, Нацгвардії, інші утворені відповідно до законів України військові формування. Там в графі найменування отримувача можна зазначати лише номер військової частини, а й не заповнювати, якщо невідомі такі дані, код Є Д Р П У, номер отримувача в єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги, ну і не вказувати унікальний код гуманітарної допомоги в автоматизованій системі реєстрації гуманітарної допомоги. А, ну, в принципі, все. Все, в принципі. А,
Я можу вас запитати, у мене є запитання от, щодо електронної системи цієї, ви про неї говорили.
угу.
Я теж е, почитала, ну, коли готувалася до сьогоднішнього ефіру, що багато волонтерських організацій писало, що, ну, вона не пройшла потрібного тестування, це електронна система, і коли всі кинулись першого грудня реєструватися, вона просто лягла.
Автоматизована.
Я хотіла вас запитати, чи якось вже змінилася ситуація, бо сьогодні у нас з вами шосте вже число, чи вже воно вирівнялося, чи вже...
А, ну, дивіться, наскільки мені відомо, бо це не напряму зона відповідальності митниці, так, це більш питання Мінсоцполітики.
Угу.
Наскільки мені відомо, було до першого грудня протягом місяця було тестове застосування цієї системи, реєстрація, реєстрація товарів. Вот, це по-перше. По-друге, також, якщо отримувачі реєструвалися, ну, опять-таки, наскільки мені відомо, наскільки я можу відповісти коректно, а якщо протягом цього тестового періоду реєструвалися отримувачі, то їм треба після першого грудня їм треба реєструватися заново, бо той тестовий період, він не зберігається в базі, в системі і був тільки призначений для того, щоб могли отримувачі щось, якимось чином вносити інформацію і розуміти, як це, як це робиться. Ну, от я б так відповів на це питання. Тобто я наразі
Угу. А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що перехідний період, я розумію, що е, уряд визначив до першого квітня. Е, ви сказали, що там будуть певні, е, що можуть взагалі волонтерські організації під час цього е, перехідного пер-, періоду робити? От, ну, в оформленні платежів, так як, ну, вірні, вантажів, так як це було за, раніше, з тим, щоб, ну, звикнути до нової системи.
Ну, дивіться,
І чи є відповідальність?
ну, відповідальність завжди є за контроль, розподіл, контроль цільового призначення гуманітарної допомоги. Також митниця там не приймає участі, це органи Нацполіції і органи Мінсоцполітики. Вот. А стосовно, які товари, давайте, да? Раніше, коли діяла постанова сто сімдесят четверта, в принципі, могли ввозитися будь-які товари на територію України в рамках цього порядку у виді гуманітарної допомоги. Зараз є товари, які чітко визначені законом України про гуманітарну допомогу. Там йдеться, які саме транспортні засоби можуть ввозитися, <coughs> можуть ввозитися отримувачами. І, ну, додано цю, ці товари, додано, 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 додано. Де тут у мене, щоб не переплутати, нафтопродуктами, скрапленим газом і так далі. Вот, це по-перше. По-друге, ну, що ще для волонтерів сказати? Тобто, що я хочу, на що, на чому акцентувати увагу? Припустимо, транспортний засіб, да? Він може ввозитись отримувачем для е, того, щоб у подальшому передаватись отримувачем кінцевому споживачу е, чи набувачу цієї гуманітарної допомоги е, виключно е, для тих е, організацій, які визначені в законі. Ну, наприклад, е, автомобілі швидкої медичної, легкові автомобілі спецпризначення для отримання використання спецпризначення, да, вони отримуються, можуть отримуватись Міністерством внутрішніх справ, органами Нацполіції. Далі, будь-які транспортні засоби. Вони можуть передаватися, да, отримуватися е, кінцевими споживачами. Це Збройні сили, Нацгвардія, інші е, військові формування, Служба безпеки, Мін внутрішніх справ, Державна прикордонна служба і так далі. Е, і ще є категорія транспортних засобів в законі. Це транспортні засоби, призначені для перевезення більш ніж вісім осіб та обладнані для перевезення осіб з інвалідністю. Це для передачі установам соцзахисту населення, Червоному Хресту і так далі. Тобто ці товари, ці транспортні засоби, ці категорії транспортних засобів можуть возитись для перелічених, вказаних у законі організацій.
Угу. Пане Володимире, ну, ми з вами розуміємо, вірніше суспільство розуміє, що ці нові зміни, які запроваджені з першого грудня, ставили на меті все ж таки унеможливити численні зловживання з гуманітарною допомогою, які були дуже на слуху в суспільстві, от ми все це розуміємо.
А вже ж.
Але ж, ну, ми сьогодні багато говорили про автомобілі, ми розуміємо, що і сьогодні військові підрозділи потребують е, транспортних засобів і для медичної евакуації, і для інших своїх потреб. Але чи ці нові зміни е, при ввезенні гуманітарної допомоги, які запрацювали з першого грудня, чи вони насправді унеможливлюють ці зловживання, коли ці ті ж автомобілі ввозилися під під прикриттям, от, ніби вони для фронту, а насправді були для торгівлі? Як ви вважаєте? Я розумію, що я вас провокую до певної міри, але хотілося б почути вашу думку.
Не зовсім ви мене провокуєте, це ті питання, які ставить перед собою, ну, митниця і органи контролю подальшої, подальшого розподілу гуманітарної допомоги. Ну, дивіться, отримувач має бути зареєстрований в єдиному реєстрі. При цьому він під час реєстрації, це постанова дев'ятсот двадцять сім, під час реєстрації він вносить про себе певні дані, які зазначені і в єдиному реєстрі, і в Є Д Р П У, от, і телефони, і адреси, і осіб, які там можуть працювати від імені, да, за, за дорученням цього отримувача. Тобто це, ну, я би як, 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 як сформулював, це е, оцей механізм реєстрації в автоматизованій системі, він е, призведе певне, певною мірою до того, щоб е, унеможливити ці зловживання в подальшому після ввезення, е, припустимо, автомобілів чи інших видів товарів гуманітарної допомоги.
Але ж спрощення полягає в тому, що е, дозволяється подання не, не реєструвати допомогу в автоматизованій системі, не реєструвати товари. Да? Е, і спрощення полягає в тому, щоб надати можливість особі, яка переміщується з товаром через митний кордон, заповнити від руки в паперовому вигляді, так, оцю е, декларацію про перелік товарів, які визнаються гуманітарною допомогою. Це спрощення. Разом з цим е, уряд е, ввів норму, що вся допомога, яка буде ввезена з першого грудня, вона має бути в обов'язковому порядку до тридцять першого березня е, наступного року задекларована в автоматизованій системі. Тобто, ну, не, не задекларована, да, а мають подані бути звіти щодо розподілу цієї гуманітарної допомоги.
Ясно.
І зараз, зараз я от е, хотів би що сказати. Зараз діють три порядки оформлення, ввезення, оформлення гуманітарної допомоги. Ну, по-перше, це порядок, який передбачений законом. Е, було передбачено, що <clears throat> е, отримувач звертається до Мінсоцполітики е, з інформацією про себе, про товари, які він планує завести у виді гуманітарної допомоги. Мінсоцполітики реєструє певним чином в цій автоматизованій системі, визнає цей товар гуманітарною допомогою, він на кордоні переміщується під митним контролем в, у внутрішню митницю, там деяким часом зберігається, отримуються відповідні дозвільні документи, і тільки потім, після зберігання, да, на складі гуманітарної допомоги, так, на, так званому, здійснюється його митне оформлення в звичайному порядку. Другий варіант – це дев'ятсот п'ятдесят третя постанова, яка ввела е, само, самореєстрацію, скажімо так, да, отримувачів гуманітарної допомоги без залучення е, органів Мінсоцполітики. Тобто е, отримувач реєструється самостійно, потім він має зареєструвати, отримати код, е, унікальний код гуманітарної допомоги, тобто заявити в системі, що він збирається завести. Таким чином, ця за умови реєстрації і переліку товарів, ці товари будуть визнаватися гуманітарною допомогою. Далі в електронному вигляді робиться декларація е, яка заповнюється в спрощеному порядку, але ж вона подається в електронному вигляді вже з присвоєнням їй свого коду, да, е, до е, пункту пропуску, до підрозділу митниці, який здійснює митне оформлення. І таким чином, да, е, після пропуску подається звіт, е, і все. І е, третій варіант – це оцей перехідний період, який е, допускає нереєстрацію товарів в системі до моменту ввезення, але ж передбачає звітність, е, да, і в паперовому вигляді допускається заповнення декларації, але ж передбачається звітність до тридцять першого нуль третього обов'язково про такі товари, куди вони а, поділися, що з ними зроблено, хто, хто був, куди вони були розподілені після ввезення.
А скажіть, будь ласка, чи приш... нові правила, чи вони пришвидшують цю процедуру оформлення, чи це навпаки більш тривале часу потребує це?
Ну, дивіться, ну, навряд чи більш тривалого часу. Це пришвидшує процедуру. В чому пришвидшення? В тому, що особа, яка завозить, вона може задекларувати, ну, наприклад, скажімо як, організація отримувач в Україні, вона не завжди може знати, що їй привезуть, якщо це якісь такі дрібні товари, які потребують подальшого розподілу серед населення, наприклад, там харчові продукти і так далі, одяг. От. То це буде пришвидшення доволі таки. А особа, яка ввозить, вона вже володіє інформацією остаточно, що саме вона везе. Ну, скажімо так. Це пришвидшення. Але ж якщо е, е, пройде, ну, як скажімо, е, і та, і та система, да, і я, я маю на увазі дев'ятсот п'ятдесят третю постанову і зміни до неї, яка вводить оцей перехідний період, вона, вони пришвидшують це оформлення, бо це оформлення здійснюється у пункті пропуску. Вантаж не переміщується під митним контролем по території України, не, не здійснюється його подальше зберігання і так далі, до оформлення у звичайному порядку. Тобто вантаж очищується відразу після виїзду з пункту пропуску, у митному відношенні очищується.
Зрозуміло. Е, дякую, пане Володимире. Отже, ми сьогодні говорили про нові правила ввезення, оформлення і обліку гуманітарної допомоги, які е, запрацювали з першого грудня двадцять третього року. Нашим співбесідником був пан Володимир Шевцов, головний державний інспектор управління забезпечення митного контролю та оформлення Харківської митниці. Пане Володимире, ми ж про все сказали? Чи ще про щось не сказали?
Ви знаєте, у нас в митниці звертаються організації до нас і в цьому напрямку, в напрямку оформлення гуманітарної допомоги, і ми, ну, досить таки маємо досвід зустрічі з волонтерськими організаціями, які задають оці питання, які інтересують, як, як, як саме це робити найбільш скоріше і якісно. Пропуск я маю на увазі гуманітарна допомога.
Так що можна заходити на ваш сайт і дивитися, як що там, що там у вас відбувається, ініціювати такі зустрічі. Ви підете на зустріч, ви будете консультувати, допомагати, тому що по великому рахунку прагнення у нас одне, якнайшвидша перемога, і через то всі ми тут докладаємо зусиль, щоб це сталося якомога швидше, і громадянське суспільство, і держава, і, і державні установи, і наші зарубіжні партнери.
А вже ж.
Дякую вам за розмову. Всім нам якнайшвидшої перемоги, гарного дня і тихої ночі.
Дякуємо вам. Всього найкращого.